Традиційно кожного року вихованці студії танцю та циркового мистецтва «Грація» складають іспити, демонструючи свій професійний рівень. І цей рік не став винятком. Так, цими вихідними близько 200 дітей показували свої набуті навички за рік, а це було вражаюче. Наші юні подільчанки своїм талантом, вишуканістю і неперевершеністю вже давно підкорили не тільки всю Україну, а й багато країн світу. До кожного виступу вони готуються сумлінно. Доказом цього є їх захоплюючі номера, спостерігаючи за якими у глядачів перехоплює дух. І тепер дівчата відповідально підійшли до свого щорічного іспиту, про що свідчать їх результати. Після важких екзаменаційних днів для дітей був підготовлений урочистий захід підбиття підсумків та нагородження, котрий розпочався з гімну України. Аби підтримати юних гімнастів та вкотре впевнити, що подільські діти найкращі, до студії танцю та циркового мистецтва «Грація» завітала заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Мої вітання всім присутнім. Я завжди дуже рада бути у вас в гостях в цій чудовій студії, творчій, тому що тут панує дух творчості, професіоналізму, щасливі очі дітей, гордість в очах батьків, професіональні тренери. І це завжди запорука успіху. І успіх є, я казала, завжди буду казати, в нашій подільській громаді найталановитіші діти.
Наша знімальна група також була присутня на іспитах, тому розуміємо, як складно було журі обирати найкращих серед усіх гімнастів, котрі вражали своєю гнучкістю. Така щорічна атестація для вихованців студії танцю та циркового мистецтва «Грація» є надзвичайно важливою, адже саме ці іспити формують рейтинг. А окрім цього, за результатами екзаменів діти з найвищими балами були переведені до більш професійних груп. Так, тренер Марина Тепла поділилася з нами своїми враженнями від іспиту.
Сьогодні у нас відбулось велике нагородження по результатам іспитів, які проходять учні кожного року в нашій студії. До цих іспитів вони готуються дуже-дуже довго і вони всі переживають. І на днях відбулись всі ці іспити. І за результатами були відмічені багато дітей, були нагороджені діти безкоштовним навчанням в нашій студії, були відмічені переможці у кожній групі з першого по третє місце. Також була номінація «Зірка року». Це дві дівчинки, які показали найвищий результат в цьому році. І були нагороджені чемпіони.
Це діти, які займаються в профгрупі і які багато вже чого досягли.
Ви як тренер задоволені результатами своїх підопічних?
Загалом на іспиті вчора для мене було багато несподіванок, тому що деякі показали себе дуже-дуже з гарної сторони, а деякі, які на протязі року працювали, вчора перехвилювалися і не змогли показати свої результати. Тому це так все неоднозначно і ніколи не знаєш, як діти поведуть себе на іспиті.
Не менше пишається своїми юними гімнастами тренер Юлія Хазова, котра дуже хвилювалася за своїх вихованців, навіть більше, ніж вони самі. Як тренер, ви задоволені результатами екзаменів своїх дітей?
Так, я дуже задоволена. Дітки дуже старанні та декілька дітей показали дуже високі результати, які не показували навіть на звичайних тренуваннях. Це для мене теж дуже приємна новина. Я ними дуже пишаюся.
А скільки у вас загалом дітей в групі?
47. Це загалом три групи.
Угу. А як готувались діти до екзаменів? Вони переживали?
Дуже переживали, дуже боялися мене підвести. Я дуже задоволена, що в мене такі відповідальні та класні дітки.
Не лише тренери хвилювалися за своїх вихованців. На екзаменах були присутні батьки юних гімнастів, котрі прийшли підтримати своїх дітей. Граційні дівчата своїми результатами також задоволені, адже до іспиту вони готувалися не лише під час занять в студії, а й вдома у свій вільний час. А це, до речі, свідчить про їх наполегливість та жагу до постійних перемог і покращення своїх результатів. Розкажи нам, скільки ти вже займаєшся гімнастикою?
Я занимаюсь гимнастикой около 5 лет.
Як в тебе успіхи?
Хороші.
Тобі подобається?
Так.
Розкажи нам, як ти готувалася до іспиту?
Я дома утром і вечором тренувалася, мені підтримував батьки.
Марія, розкажи нам, як ти готувалася до екзаменів?
Каждый день утром вставала и начинала заниматься, чтобы достигти и получить знижку 100%.
І я так розумію, в тебе це все вдалося, так?
Так.
А скільки балів ти набрала?
90, 99 і 7.
Молодець. Тобі подобається займатися гімнастикою?
Так.
А що саме тобі подобається?
Що в нас дуже добрий тренер, він нас завжди розвиває, він нас завжди кудись везе.
Отож, дійсно, наша подільська громада багата на талановитих дітей, котрі вже в такому юному віці досягли високих успіхів у своєму виді спорту. І що дуже приємно, що вони не зупиняються ні на мить, а з кожним тренуванням ідуть далі й далі, до нових вершин. Ми пишаємося нашими гімнастами зі студії танцю та циркового мистецтва «Грація» та бажаємо їм як можна більше приголомшених перемог. Ольга Ситник, Ілля Биюль, Богдан Бездітний, телекомпанія «КЕТ».